З РСЗВ «Град», «Смерч», артилерії, мінометів та зенітними ракетами С-300 російські окупанти стріляли по 9 населених пунктах Донецької області цієї доби. Під цілодобовими обстрілами перебуває Бахмут, розповів Суспільному заступник міського голови Бахмута Олександр Марченко.
Продовжують обстрілювати. Сьогодні вранці відбувся черговий обстріл. Постраждала будівля управління освіти і будинок напроти. Повилітали вікна, двері. Є двоє поранених до обіду і один загиблий. Комунальне підприємство «Бахмут-Вода» відновило подачу води за допомогою дизель-генератора. Запустили, набрали резервуар, самовитіком відкрили на місто. Вже третій день подаємо воду.
Зранку окупанти відкрили вогонь по Авдіївці. Травмованих та загиблих немає.
Влучання було по Авдіївському коксохімовому заводу, в склад, де зберігається вугілля.
До повномасштабного вторгнення в Авдіївці постійно проживало приблизно 35 до 35 тисяч людей. Зараз трохи більше 2 тисяч. Це люди, які вже навідріз відмовляються під будь-якими там причинами не виїжджати. Запропоновані варіанти не просто евакуації, а навіть переїзду всередину, в глибину області, і всі ці варіанти передбачені. Якщо брати місто Бахмут, то розрахунок з приблизно 80-тисячного міста до повномасштабного вторгнення, то на осінньо-зимовий період лишиться трохи більше 15 тисяч.
Поліцейські екіпажу «Білий Янгол» почали працювати у Великій Новосілці. Допомагатимуть з евакуацією та продуктами харчування. Наразі привезли ліки та їжу. У населеному пункті зруйновані будинки. Люди живуть у підвалах. Їжу готують на вогнищах біля сховищ.
На жаль, в даному населеному пункті перебувають діти, на чому я робив акцент нарядом, звернути увагу на батьків та вжити максимальних заходів щодо їхньої евакуації. Тому що зараз іде і навчальний процес, і відсутність будь-яка медична допомога. Друга категорія, на що ми акцентуємо увагу, це люди похилого віку.
В підвалі були. Ось. О. Все поруйновано. Все посипано, все посипано. Як можна тут жити?
То як вам не страшно тут бути просто?
Жутко. Жутко страшно.
У звільнені від російських окупантів населені пункти Святогірської громади поліцейські з волонтерами Червоного Хреста привезли гуманітарну допомогу.
Сидели в гараже. Громко очень было.
Ничего, пережили. Все целы, живы. Мы жили вот там, вон дальше, в двухэтажном доме. Там прилетала прям в огород нам ракета. На огородах выкопали, успели выкопать картошку, больше ничего. Сейчас налаживается, дали свет, дали связь, должны протягивать интернет.
Продуктові набори, солодощі та іграшки передали сім'ям з дітьми.
На території Святогорської громади мешкає 29 сімей, в яких виховується 44 дитини. І з них 5 багатодітних родин, де мешкає 15 дітей, та одна опікунська. Сьогодні ми спільно з представниками Червоного Хреста відвідали 6 статусних сімей.
На Донеччині триває евакуація. З СМТ Нью-Йорк рятувальники ДСНС вивезли людину з обмеженими фізичними можливостями. З міст Бахмут та Покровськ 30 місцевих жителів доставили до евакуаційного потяга. Олександра Зоз, новини на Суспільному. Донбас.